Так, друзі, привіт! Ну що, поговоримо трохи про нашу ферму і як я до цього дійшов. Я сам з бідної сім'ї, в нас в сім'ї три хлопця, я і моїх два брати, я самий старший. Працюю я фітнес-тренером. І ви запитаєте, як ти переключився з тренерства на фермерство? Це ж зовсім різні напрямки. Історично так склалося, що моя мама також з бідної сім'ї, вона кругла сирота з 8 років. В них також дуже велика сім'я. Якщо не помиляюся, сім'я складається з 8 дітей, ну, включно з моєю мамою. І тут одного дня, а саме в 2016 році, об'явився безвісті пропавший її брат, дядь Ваня. І, ну, що, ми забрали до себе жити, він сам бідняк, працював, там ціла історія, це треба просто прям цілий ролик виділити. Одного разу він нас живе, я виходжу, ми жили на той момент в частному будинку. Виходжу, він сидить, виковирює щось там в плитці сидить. Кажу: дядь Вань, що ви робите? Він каже: я привик завжди працювати. І вичищає з-між плиточки якусь травичку, ну, пирій, бур'ян. Я кажу: а що, вам що нема чим зайнятися? Вас, каже, тут дуже добре, ви кормите, все класно, але мені у вас дуже скучно, я тут що птиця в клітці. Ну, добре, я послухав, не задав мені ніякі питання. Кажу мамі, я буду шукати для нього будинок у вас на батьківщині, це в Київській області. Знайшли будинок, купили хату, вона глиняна, обкладена кирпичем, але достатньо непогана. Купили хату, переселили його. Він там якийсь там город собі підтримував взагалі. А так склалося, що він був хворий, саркома, якщо не помиляюсь, у нього була. І він цього не казав, ходив собі там, як доживав свої дні. І рано чи пізно його просто не стало. Але ми вже це дізналися після його смерті. Ну, так буває, на жаль. Так. Але залишився цей будинок, мені його шкода було продавати. Я ще купив ще сусідню ділянку, там був розвалений будинок, там загальна площа у нас 1,2 гектара вийшла. Воно 140 кілометрів від Києва, нікому не потрібне. Ну, думаю, ладно, хай стоїть, <laughs> вона там стояла. Потім вдарив карантин у 2020 році весною. Так склалося історично, що в мене на руках були кошти. Я виїхав туди до себе в село в хату, взяв там двох хлопчин місцевих, І почали копати фундаменти, поставили 40 метрів забора, двоє ворот, викопали фундамент 27 на 10, залили, вигнали стіни, почали другий мансардний етаж гнати. Потім карантин закінчився, і я вже поїхав на Київ, там приїхали майстри і вже добудовували саму цю будівлю. Клас. Оце все ми справилися за 2 місяці. І так з'явився мій перший сарай на той момент, потім він переріс в курятник. Ідемо далі. Думаю, залишу його собі і почав там розводити курку та баранину. Баранина ми починали там з 35 штук, а курки в нас було такі бокси напольні, не знаю, треба подивитися, залишиться вона в архів чи не залишилась. Напольні бокси по 100 штук курей там було. Щоб це якийсь був мінімально безперебійний цех, таких боксів у нас було 3. Тобто ми розпочинали з 300 курок осінню 2020 року. Ну, наша ферма почала так, більш-менш таких на мінімальних оборотах. Як це виглядало? Ти встаєш в п'ятницю о 5:30, летиш в зал, тому що в 6:50 ти вже маєш бути на місці, о 7:00 починається тренування, з 7:00 ранку до 22:00 працюєш без вікон, без відпочинку, потім пригаєш в машину. На жаль, машини такої грузової не було, була Hyundai Elantra, якщо не помиляюся, 16 чи 15 року. Пригаєш на цю Елантру, летиш туди на ферму, не лягаючи спати. З цими хлопцями доскубуєш, дорізаєш цю баранину з куркою. Хлопці, як правило, ну, люблять трохи випити. <laughs> От, вони приходиш, вони там п'яні, якісь незрозумілі, ти не, ну, там сваришся, не сваришся, закриваєш очі, стаєш мовчки, сам все робиш. Чому? Тому що ти підприємець, як правило, жаліється або на тебе, або тобі. Ну, думаєш, ладно, все трохи налагоджується, ти бачиш якісь прибутки, ріст, і думаєш, треба відкривати власний магазинчик, потихеньку починати торгувати і реалізовувати власну продукцію не в опт, а в роздріб, і доносити до клієнтів по адекватним цінам класну продукцію. Розпочинаєш ремонт, думаєш, все, в березні починаєш працювати. І тут бац, не там то було війна, РФ нападає на нас. Ти як адекватна людина йдеш в воєнкомат, стаєш на комісію, тебе ніхто не бере. Чому? Тому що я був після операції, 14 числа зробив операцію, 24 почалась війна, витягнули мені пластину, я був зламав ключицю. І далі ти стоїш в ТРО, знайомимося ми там з хлопцями, і паралельно там був, познайомився з одним чоловіком, Славою. Відкрив магазин, магазин вже так потихесенько починає в тестовому режимі працювати, він там ледь дихає.
І ти такий кажеш: "Слава, а у вас там ферми такі класні є, ви їх не продаєте?" Ну, каже, треба поспілкуватися. Поспілкувалися, продав нам Святослав Станіславович ферми, за що я вам дуже вдячний. І ми почали їх розвивати, стараємося масштабуватися, відкрили вже через рік, ось у липні 23 року відкрили ще другий магазин і потихеньку. Що б я хотів би передати людям, хто хоче займатися фермерством або магазинами. Друзі, будьте готові до дуже великої конкуренції. Про те, що далі я вам про це буду розповідати в відеороликах, про помилки, які ви можете допускати, швидше за все, і швидше за все ви їх все одно будете допускати, про різні підприємницькі ситуації. І знаєте, два моменти є. Або у вас дуже багато грошей, ви можете розпочинати, або у вас, якщо є гроші, але не такі, не сотнями тисяч доларів, звичайно, ви повинні мати великий ентузіазм, азарт і бути максимально позитивною людиною, тому що негативних ситуацій дуже-дуже багато, і вам потрібно дуже-дуже велике бажання займатися цим. Не просто заробити гроші, а реально займатися і розвиватися. Ну, в принципі, все. Далі буду виставляти якісь відеоролики, для когось вони можуть бути корисними, а може просто хтось подивиться, якось змотивує на якийсь власний подвиг. Не обов'язково займатися фермерством, можна займатися там поклейкою стекол на телефони, чехлами, продавати автомобільні запчастини. Байдуже. Головне наполегливість і поступово, крок за кроком, крок за кроком. Працюйте не за гроші, працюйте за ідею, доносьте до людей якісні, класні продукти, тому що оце тимчасова гонка за грошима — це дуже коротка історія. А як правило, в житті перемагають не спринтери, а марафонці. Гарного дня, бережіть себе.